Ми всі знаємо, що в шахах пішаки б'ють вперед по діагоналі, ніби як англійська літера V. Так, тобто, наприклад, ми можемо побити ось цього пішака, ми можемо побити ось цього пішака, і нас також можуть побити у відповідь цей пішак і ось цей пішак. Проте, багато хто не знає про суперсилу пішака, про взяття на проході. Наприклад, якщо пішак чорних піде на дві клітинки вперед, і ці пішаки стоять і ніби як тримаються за руки, то ми можемо його побити ось так, не торкаючись взагалі до пішака, цей пішак зникає, а наш опиняється на клітинці B6. Дуже важливо уточнити, що потрібно, щоб пішаки стояли так, тримаючись поруч за руки. Наприклад, ось цей наш пішак на А6 не може побити чорних. Ще дуже важливий нюанс. Якщо ми одразу не поб'ємо на проході, а зробимо будь-який інший хід, абсолютно будь-який, ну, наприклад, виведемо коня. Чорні там, наприклад, походять пішаком вперед. То на наступному ході ми вже не можемо бити на проході. Правило взяття на проході ексклюзивне і закінчується через один хід.